Привіт всім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми вирушаємо у подорож, яку щодня долають тисячі наших захисників. Це дорога на позиції. Дорога, яка веде до самого серця боротьби за нашу свободу. Ми покажемо вам, як це відбувається, що відчувають хлопці та дівчата, і з якими думками вони їдуть назустріч небезпеці. Наша поїздка починається рано вранці. Ще до сходу сонця ми зустрічаємося з підрозділом, який готується до ротації. В повітрі відчувається суміш спокою та зосередженості. Хлопці перевіряють спорядження, завантажують у машину все необхідне. Боєкомплект, воду, провізію, медикаменти. Кожен рух вивірений, кожен знає свою справу. Тут немає місця метушні. Це злагоджений механізм, де від дій кожного залежить життя побратимів. Поки вантажимося, встигаємо перекинутися кількома словами. Хтось жартує, хтось мовчки п'є каву. Це такий собі ритуал, останні хвилини відносного спокою перед виїздом. Ми сідаємо в машину. Це може бути пікап, броньовик або звичайна буханка. Все залежить від ділянки фронту та завдань. Наш транспорт сьогодні – це старенький, але надійний пікап, який бачив на своєму віку чимало. За кермом водій із позивним «Дід». Він їздить цими дорогами вже не перший рік і знає кожен вибоїн, кожен небезпечний поворот. Його спокій передається й нам. Ми рушаємо. Перша частина шляху проходить по асфальтованих дорогах. Ми проїжджаємо повз села, які ще намагаються жити звичним життям. Але сліди війни тут видно скрізь. Розбиті будинки, посічені осколками дерева, вирви на полях. Чим ближче до лінії фронту, тим менше цивільних машин і більше військової техніки. З кожним кілометром пейзаж стає все більш похмурим. Відчуття реальності загострюється. Тут розумієш, що війна – це не щось далеке з новин. Вона ось тут, поруч. Зв'язок починає зникати. Ми з'їжджаємо з асфальту на ґрунтову дорогу. Тепер починається найскладніша частина шляху. Дорога перетворюється на суцільне місиво з багнюки, особливо після дощу. Машину кидає з боку в бік, вона то підскакує на вибоїнах, то ледь не грузне в болоті. Водій вправно крутить кермо, його досвід – наша головна страховка. Він розповідає, що цю дорогу називають «дорогою життя», бо нею доставляють все необхідне на позиції та евакуюють поранених. Але вона ж може стати й дорогою в один кінець. Ворог постійно полює на такі шляхи постачання, обстрілюючи їх з артилерії та мінометів, скидаючи боєприпаси з дронів. Раптом водій різко пригальмовує.
«Пташка в небі», – тихо каже він. Це означає, що в повітрі ворожий розвідувальний дрон. Ми швидко виходимо з машини і ховаємося в найближчій посадці, розходячись, щоб не бути однією великою ціллю. Лежимо на землі, слухаємо небо. Гудіння дрона то наближається, то віддаляється. Кілька хвилин, які здаються вічністю. Нарешті звук стихає. «Чисто», – каже командир. Ми швидко повертаємось у машину і рушаємо далі. Такі зупинки тут – звична справа, постійна напруга, постійна готовність до небезпеки. Довкола нас випалена земля. Ліси стоять чорні, без листя, дерева посічені, як олівці. Поля, які колись родили хліб, тепер перекопані вирвами від снарядів. Це мертва зона. Тиша тут особлива, вона не заспокоює, а навпаки тисне. Її час від часу розривають далекі звуки вибухів. «Це наші працюють», – коментує один із бійців. «А це вже по нас», – додає інший, почувши інший звук. Вони розрізняють виходи і прильоти на слух, визначають калібр і приблизний напрямок. Для них це вже буденність, життєво необхідний навик. Ми розмовляємо з хлопцями. Про що вони думають у дорозі? Думки різні. Хтось згадує дім, родину, дітей, переглядає фотографії на телефоні, поки ще є заряд. Хтось думає про майбутні завдання, прораховує можливі сценарії. Хтось просто намагається відключитися, слухаючи музику в навушниках. Але одна думка об'єднує всіх – думка про перемогу. Вони знають, заради чого тут, заради кого ризикують своїм життям. Це дає їм сили долати цей важкий шлях і щодня дивитися в очі смерті. Водій розповідає історії про те, як одного разу ледь не потрапив під обстріл градами, встигнувши заскочити в укриття за секунду до прильоту. Про те, як вивозив важкопораненого побратима під щільним вогнем, і машина була вся в дірках, але вони доїхали. Кожна така поїздка – це окрема історія, сповнена ризику, героїзму та дива. Ці люди – справжні герої, хоча самі себе такими не вважають. Просто робимо свою роботу, кажуть вони. Ось ми вже майже на місці. Машина сповільнює хід і заїжджає в лісосмугу, де ретельно замасковані позиції. Нас зустрічають побратими, які чекали на зміну. Швидкі, міцні обійми, передача позицій, короткий інструктаж про ситуацію на ділянці, втомлені, але незламні обличчя тих, хто провів тут тижні, і зосереджені, сповнені рішучості обличчя тих, хто щойно прибув. Це безперервний конвеєр мужності. Ми приїхали.
Дорога на позиції – це не просто переміщення з точки А в точку Б. Це своєрідний портал між двома світами – світом відносного миру і світом війни. Це шлях, сповнений небезпек, тривог, але й шлях, який веде до нашої перемоги. Кожен метр цієї дороги просякнутий потом, мужністю і незламною вірою наших захисників. Ми хочемо, щоб ви бачили і знали, через що проходять наші воїни щодня, щоб ви цінували кожну мирну хвилину, яку вони для нас виборюють такою дорогою ціною. Підтримуйте армію, допомагайте волонтерам, не забувайте про тих, хто зараз на цій дорозі. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії з передової. Разом до перемоги! Слава Україні!